Ну що, всім привіт, всім здорово! І от я виїхав на Чапаївку у пошуках автомобіля собі для роботи у таксі. Їду на Запорожці, на своєму, на білому. Ех, доїхати б ще туди та назад. Ну що, теремки вже проїхали, поки політ нормальний. Не перегрівається. Все чітко. О! Отак всі бібікають, ну майже. Ух ти! Молодший брат їде. Дивіться, що ми тут маємо. Це дев'ятсот шістдесят вісім М. Емочка. Дідусь якийсь газує. Ану, якщо вийде його зараз догнати та обігнати трошки. Оце два запорожці, два запорожці на одній дорозі в Києві. Оце прикол. Ану, я його зараз бібікну. Ха-ха, оце клас. Що, майже доїхав до Чапаївки. Тут зараз будуть стояти ці перекупи, які пропонують шалені гроші за ваше авто. От вони стоять, жарко, але працюють, бо гроші треба заробляти. Отак от вони стоять. Тут щось їх малувато, малувато. Нічого не скажеш.
Ну, десь тут зараз буду паркувати, щоб можна було пройтися, отам от авторинок, той Чапаївка. Я тут вже давно-давно не був. Ну, зараз подивимося, що там продають. Останній раз я був тут, тут ніби на смітник заходиш. Хотів тут припаркуватися у тіньочку, але ззаду он стоїть якась машина з туфелькою. Це дуже небезпечно може бути. Ну, знайшов я собі тут тіньок. Стоїть запорчик. А я пішов, подивлюсь, що там на ринку коїться. Ну, буду знімати тільки ті машини, які мені подобаються. Ось такі, як запорчик. Ну, машини нібито є. Зараз піду подивлюсь. Там от на той площадці немає, а тут щось є. Хочу подивитись тільки білий колір. І, ну, коротше, машини тільки білого кольору. Не хочу інше чомусь. Зараз подивимось, чи є тут машини якісь, які нормальні і в білому кольорі. В коментарях рекомендували отаку вензу. Ну, нормально, типу. І не низька. І щось вона така, нібито не маленька, да? Отака от, тринадцятий рік. О, і в бізнес проходить. <laughs> Так. Ну, коротше, отака машинка. Що скажете? Такий Civic прикольний. Але що ось мені здається, вона занизька. От двадцять перший рік. Ну вона занизька. Щось, мені здається, що бордюри всі мої будуть на цій машині. Я вже привик на кросовері кататись. <laughs> Та на Запорожці. А так вигляд прикольної машинки. Отакий тігуанчик. вісімнадцятий рік. Але щось мені до вага не дуже тягне. Хоча такий симпотний. Такий з усіх боків він такий яркий, яскравий, нормальний. Ладно, пішли далі. Ось така маленька біленька нота. Нібито свіженька. Який там вісімнадцятий рік, автомат. Ну вона зовсім мала. Мала, мала, мала. Але прикольно. Ну диви, отакий Outlander є. Ну, цілий Outlander дизельний.
Ціленький.
одинадцятий рік.
Ну, в мене шкіра світла, а отут темна, але ж ну, він, він білий. Такий нібито нормальна машинка.
Та ні, ну так це ж свіжо пригнана, але вона не їздила у нас.
Угу.
Машина не їздила у нас.
Зараз. Ну такі, такі ж, як у нас, такі білі, і там трохи морда інша. Трохи інша морда, зараз покажу. Ну така десяточна морда в нього.
Ну, як десята ланка.
Ага. Ну такий нібито нормальний. Да? Отака. Отака. Ага.
Не продали? Я сейчас куплю.
Да, да.
Ну така нормальна, типу.
Три давали зразу сім, потім шість з половиною.
Підкоцана, звісно. Треба тут робити то, сьо, п'яте, двадцяте. Але місця ззаду багато, якраз під роботу така собі. Чік. Сів та погнав. Дядько каже, три літра розхід. Ну такий, тут треба робити. Отут щось притулили ззаду.
То уперлись, і так воно є.
Отут це щось вперлись.
І воно ніхто нічого не робив.
Тут трохи.
Так воно, та там то то.
Так. Та там, ну, тут бампер трохи зліз. Ну то ми якщо що зробимо, що.
Ось, ось ось такий багажник. Ось це дві запаски.
Все.
А що одна, воно, бач, батарея з- замінена повністю.
А, дві, я думав там. Ну, батарейку, типу, нова стоїть.
Да. І воно, і той акумулятор новий.
Ага.
Все, запаска почти нова.
Ну так.
Бачите, яке состояние.
Нічого, машинка так. Ну, отака ціна, коротше. Дядько каже, ще скине трохи. Отак. Ну це ще мрія таксиста. Такому приїхати по стандарту, забрати людей. Вони з, з глузду з'їдуть. Ну, ось ще одна мрія таксиста на палки. Октавія отака. Отака цифра. один і шість мотор. Універсал. Окей. Ну, отаку беху. дванадцятий рік, дизельна. джі ті п'ятак. Прикольно, до речі. Мені подобається, дуже подобається. Така машина. Прям дуже подобається. Мені взагалі бі ем ве подобається. Ця така класна. Що скажете про цю беху? дванадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот. Хочуть за неї. Ну, такі я ще бачив у таксі, але цей... Хе, навіть на жовтих номерах бачив, але цей три шість мотор, він, мабуть, жере, як три слона. Але тачка класна, мені подобається теж. Білий колір, бомба.
Ну що, машин багато, білих машин теж багато, але щоб на щось лягло око, то ні. Нічого файного я для себе не побачив взагалі. Тому поки що єдина біла машина, яка у мене буде, це буде оцей. Це буде оцей Запорожець білого кольору. Отак от. Треба слідкувати за дистанцією, а то буде як у тому анекдоті про Запорожець та Мерседес. <laughs> Ну що я вам хочу сказати? Мої враження від авторинку на Чапаївці такі, які були взагалі е, завжди. Ну, ніякі. От ще соната, мрія таксиста. Може таку взяти? Скажу чесно, дуже-дуже приємно, коли їдеш на цьому автомобільчику і тобі люди, люди е, сигналять. Це дуже приємно, це <laughs> прямо аж від душі. Хлопці, хто там побачить це відео, хто там мені піпікав на дорозі, я вам дуже дякую, просто. Дуже дякую. Ну все, на сьогодні подорож закінчена. З'їздив я на Чапаївку, подивився, впевнився е, в черговий раз, що там робити нічого. Зазік вже в гаражі, на вулиці тридцять п'ять, а Зазік навіть не перегрівся, не те, що не зламався. Тьфу-тьфу-тьфу. Отака в мене класна тачка, біла. І поки вона в мене буде біла єдина. Це всім гарних вихідних, хто працює, жирних кас. Все. Пока-пока.